Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Погода в нас гарна, тепленько. Дивіться, як у нас файно квіточки цвітуть вздовж дорогою. А я йду в магазин. Зараз щось собі смачненьке куплю. Ще, правда, не придумала, що саме смачненьке я хочу. Ну, піду подивлюся, що там є. Так, щось таке. О, зараз причапаю, там буде видно. О, погодиться гарно. Вітерець у нас нині так прохладненько, як от сюди йти, тут дорогою, ну, долиною вітерець. Бо в нас коло хати ми від вітру сховані, в нас вітру мало. Дуже мало. Ну, а це маки цвітуть. Бачите, гарно. А це дурман буде цвів. О, ось такі то справи. Хтось з дівчат питався, чи бобри роблять нові запинки. Не знаю, поки місь не бачила, я не дивилася ніколи за ними. Вроді, що нових нема. Ті, що тут були, так і є. О, стрикози літають. Красота. Файненько, тепленько. О, та й таке то. Ось. Водичка так, як і було. Вроді не видно більше. О. Ні, ну тут видно по берегові, що бобри вилізають, ходять по берегові, що дороги є. Але нових запинків не видно. О, бачите, от, як вим'ята трава, що вони вилізають. Ну, нових запинок нема. О, ось так. Гарно, гарно. Літо прекрасна пора року. Ще би миру дав Бог, і було би взагалі супер. Зараз ще вам покажу, як буду через кладку переходити. Вже подамся тоді в село, а буду йти назад, то не знаю, чи буду знімати. Ну, що купила, то вам тоді покажу. І розкажу, що, що я купила. Он чапля стоїть. Зараз, зараз, зараз. Біла чапля, не знаю, чи видно. Бачите?
О, бачите, он де в річці то таке щапля головою крути. За тим корчом. О, бачите? Не бачу, чи видно. О, о. О, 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 полетіла. Чапленька. В річці жабки ловить. Бачите? Яка дира. Десь коняка стала, провалила. Там бобри попід низ кругом дири поробили. Ось тут була дира бобрів, сюди обвалилося. Ось так, щось таке. А це кінська м'ята в нас кажуть. Дуже гарно пахне. От. М-м. Колись ми як на хуторі жили, чи на хуторі, як там хто знає, то на ній ще такі зелені гарні жуки блискущі лізали. То ми бавилися, ходили, дивилися, який кращий. А це у нас річка. Там не раз мене питають, а чого ти ровером не їдеш, а в руках несеш? Ой. Тому що я ровера боюся. Колись малою вчилася їхати, більше не хочу. О, о, тут вода сколочена, що це таке? Сіра вода тече. Бачите, весь час гарна прозора. Тут дивіться, скільки малька пливає. Не знаю, чи видно на камеру буде. Бачите, мальок? Рибинок. Це рибинки мальок. І там, он де туди далі. Стрикози літають. Жабки грегають. Гарно так. Ай, пливає рибонька. Мальочок. О, там велика риба сидить. Бачите, бульки, які йдуть великі. Буль-буль. І тут он де повно малька. Буде повно риби в річці. Це, напевно, буде жовта латаття. Давно його тут в річці не було. О. Гарненько так подивитися. Ладно. Я йду з рюкзаком, щоб мені було легше нести. А якщо буде дуже тяжко, то ще подзвоню малому, він вийде навпроти, поможе. Так що ось так. Ладненько. Ставлю я паузу, а буду йти з магазину. Чи вдома вже верніше буду, тоді вам розкажу, що я купила. Та й таке то. А вам всім пока місці. Пауза.
Ну, а це я йду, красуня, вже з магазину. Ой, загрузилася, скупилася. Ось, і плутаюсь додому. Зараз прийду, трошки відпочину. Напевно, проведу стрім. Ось, і тоді, і тоді піду на город сапати далі свої прекрасні полуниці. Та й таке то. Ось такі то справи. О, щось я трошки не розрахувала, трошки забагато скупилася. Ну нічого. Я думаю, я донесу додому все. А зараз, якщо сильно вкляну, сяду тут в тіньочку під деревом, перекушу, та й піду далі. Та й усе. Та й буде все прекрасно. І буде торба легша нести. Ну, рюкзак то на плечах не тяжко. А ось торбу в руках трошки є що нести. Ну, а що купила, зараз покажу. Так, це в одному магазині я купляла абрикоси по вісімдесят гривень. От за капусту не спитала, скільки заважило. Так. Абрикоси і капуста. Це в одному магазині я заплатила сто, сто, не повно, сто вісімдесят. сто вісімдесят чи сто дев'яносто гривень. Так. А це в другому магазині я брала. Ой-ой-ой. О, Наталка на банана, бо відірвався. Так, це моїм котам їжа. Зараз я подивлюся ціну. Ой. На, ну, Наталю, забери того. Того я показувати не буду, що я купила. Ну, купила я шоколадку, купила. З тебе печиво. Зараз я все тако викладу, а тоді буду, а тоді буду казати, що скільки. <laughs> О, дивіться, скільки я накупляла. Ледве присунула все.
О! Так, почнемо. Родзинки тридцять шість п'ятдесят. Це родзинки. Так, торба назад приймай. Треба буде все зложити на місце. Родзинки тридцять шість гривнів п'ятдесят копійок. Арахіс. Дві пачки по двадцять три гривні. Арахіс. Так, ванільний цукор дев'ять штук по два гривні. О, ванільний цукор. Так, ага. Угу. То вона родзинки два рази. Тут дві пробила, а там одну. І ще одні родзинки, дві пачки по тридцять шість п'ятдесят, сімдесят три гривні. Три пачки родзинок, думаю, бачу одну. Ядро соняшника, три пачки по дев'ятнадцять гривень. Ось таке. п'ятдесят сім гривень. Так, какао «Мрія». Дві пачки по сорок шість п'ятдесят, дев'яносто три гривні. Ось. Так, какао таке тридцять одна гривня. Так. Хліб гурман двадцять п'ять гривень. І захотілося мені булки ромашки. Я хочу зробити такі канапки з них. М. Помастити маслом, положити помідорчика зверху або помастити сиром. Подивлюся, чимось, чимось ми зробимо. І буде нам смачно. Так, хліб гурман і булка. Булка ромашка двадцять шість п'ятдесят, а хліб двадцять п'ять п'ятдесят. Корм для котів. Кіло триста п'ятдесят три грами по сто гривень, сто тридцять п'ять гривень тридцять копійок. Філе курки я купила одне, хочу зробити рулетики кабачкові. Ось там треба мені філе курки. триста п'ятдесят три грами по двісті чотири гривні, сімдесят два гривні одна копійка за це філе. Банани кіло дев'ятсот п'ятдесят два гривні, те, кіло дев'ятсот п'ятдесят два грами по сімдесят вісім, сто п'ятдесят два гривні двадцять шість копійок. Так.
Медова. Гірчиця двадцять гривень. Так, то в холодильник поставити треба. Так, чоколяди. Брут. Така вісімдесят, то вона стоїть за дві. Так. Що, що, що? Ага, чекайте, розібралася. За всі чотири шоколадки сто сорок вісім гривень. О, ну щось, щось я не можу врубатися, що це воно таке. За чотири шоколадки сто сорок вісім гривень. О, все, що я купила. Все, Наталю, можеш розбирати, все по місцях розставляти. Ось. А ще я помідори купляла. А чого ж їх тут нема? Вони, напевно, були без коду. Вона забула записати мені. Коротше кажучи, заплатила я за все тисячу гривнів п'ятдесят копійок. За всі покупки свої. Ось так. Такі то в мене вийшли покупочки. Вроді ніц не купила. Оце дрібненьке, воно саме, саме, саме за, за дороге, саме вибадливе. Ось такі справи. Так що всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. А ми будемо працювати йти. Треба йти на город до роботи. Всім па-па.